Коли на нас під загрозу, коли нам загрожує оця путінська імперська навала, це не Росія, це саме така імперська навала, імперіалістична навала. Ми повинні кожен знайти своє місце. Я ще раз хочу наголосити, кожен повинен знати, де він є. Кожен повинен відповісти собі, що ми можемо зробити для того, щоб зупинити цю навалу, щоб у нас був мир. Я глибоко переконаний, що в нас вистачить на це сили за будь-яких умов. Ніколи імперія не буде господарювати на Україні. Ніколи жоден цар тут не мав свого місця. Геть від ціля царів! І ми всі, вольні українці, нащадки вільних козаків, повинні сказати оцим великим майданом тими, хто тут залишився, і тими, хто пішов, але вони все рівно будуть говорити так само Путіну одне лише слово: геть! Геть з України! Геть! Не буде тобі тут місця! Проклятий будеш у всіх віках, якщо посмієш прийти сюди! Геть з України! Підніміть руки! Хто за це? Хай бачать всі, що Poltava не хоче тут бачити ваших військ, але ми з радістю приймемо вас як гостей, якщо ви прийдете до нас з повагою, бо це ваше коріння, росіяни, це ваша земля колись була, то прийдіть сюди на материнську землю, вклоніться їй, як треба вклонитися, і потім ми з радістю будемо вас тут приймати. Слава Україні! І прощаємо сьогодні всіх, бо прощена неділя. Простіть мене, якщо я когось образив. І хай Господь простить нас усіх.
Спасибі, пане.